Кіт, цап і баран. Жили були в одного господаря цап і баран. Жили в згоді, в злагоді, сіна в в'язочку і ту між собою ділили. А як кого били, то тільки кота Мурлику. Він такий злодій і розбійник, все тільки світом шляється та краде, що попало. Сидять собі раз цап і баран та й балакають. Аж тут, де не взявся сірий кіт Мурлика, іде та так жалісно плаче, що аж засумували цап і баран та й питають. А чого це ти, Мурлико, так важко плачеш, на трьох ніжках скачеш? Як мені не плакати, відповідає кіт Мурлика. Била мене стара баба, била, била, за вуса крутила, ноги мені поломила. А що ж, за яку ж то провину? Що я сам себе не пізнав, та й бабину сметану злизав. І знову заплакав кіт Мурлика. Чого ж ти далі плачеш? А того плачу, що як баба мене била, то все говорила. А до мене їде зять, то що мені замість сметани їсти подать? Хіба, каже, цапа й барана заріжу. Заревіли, зарапетували цап і баран. Ех ти, проклятий котище, ми тебе на смерть заколемо, через тебе ж нам погинути прийдеться. Та котик вину свою признавав і о прощення прохав. Цап і баран йому простили, і всі три рада в раду. Що робити? Що чинити? Ах, брате баранчику, чи тверда у тебе голова? Питає кіт Мурлика. Ану, попробуй у ворота вдарити. Баран з розгоном кинувся та буц рогами в ворота. Ворота похилилися та не відчинилися. Піднявся цап рогатий бородатий, та як туцнув у ворота, а ворота відчинилися. Порох стовпом піднімається, трава до землі згинається. Біжать цап і баран, а за ними скаче на трьох ніжках сірий Мурлика. Змучився він скоро, не встигає та й за цапом і бараном покликає. Не оставляйте мене, братчики, на поталу диким звірам. Я вам за те в пригоді стану. Взяв цап, посадив кота на себе, і знов понеслися вони горами, долинами, травами, пісками. Бігли день, бігли ніч, аж сил не стало, мусили припочити. А тут саме натрапили на скошене поле, а на полі стоги сіна, як палати стоять, а ніч була осіння, холодна.
Де тут огня добути? Радять цап з бараном, а кіт каже: вдертися рогами. Ой, як розбіглися цап з бараном та як вдарили на себе рогами, аж іскри скочили, та й на сіно впали. Загорілася ватра, тепло, гарно, гріються цап, баран і котик біля огнища, аж дивляться, непрошений гість іде. Вуйко Медведенко. Пустіть, каже, загрітися, щось мене студить. Просимо, просимо погрітися, вуйку Медведенку, а звідки Бог провадить? Ет, ходив на пасіку та з мужиками посварився, аж боки болять. Не здужую, іду до лисиці лікуватися. Ну, стали разом темну нічку ночувати. Медведь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля ватри. Тільки що задрімали, аж тут іде сім вовків сірих, а восьмий білий та просто до стога. Фу, фу, каже білий вовк, щось тут нечистим духом пахне. Що тут за народ? Ану, попробуймо, хто міцніший. Заблеяли цап і баран з перестраху, а Мурлика так відізвався. Ой ти, білий вовче, князю над вовками, сірими братами, не серді нашого старшину, князя, бо він дуже сердитий. Як розсердиться, то Боже борони, ніхто його не вдобрухає. Он, не бачиш у нього бороди? В ній то й сила його. Бородою він звірів побиває, а рогами лише шкуру здіймає. Краще ви спокійно і чесно підійдіте та попросіте. Ми, мовляв, хочемо тільки з вашим молодшим братчиком, що під стогом лежить, побавитись, щоб не нудно було. Тоді вовки бородатому цапові тільки здалека вклонилися, а самі обступили медведя й почали його зачіпати. А він як набрав сили та як вхопить вовків, по два в одну лапу, а вони як заридали та застогнали, а далі якось вирвалися та давай ногам знати, аж закурилося за ними. Так то хитрий кіт став цапові й баранові в пригоді.